Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають, обстрілюють Покровськ. Обстріли дуже сильні і інформацію здають рашистам інформацію. От. Дуже страшно у Покровську, але битви, бойові дії в військових України перемога. Все одно, як би, як би не чинили обстріли, це дуже дійсно лякає. Все одно перевага в битвах у військових України. Як би не намагались рашисти захопити Покровськ, їм не вдається. Все одно в них провал. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, які плани у рашистів щодо Покровська? Не можуть вони його взяти. Можуть, вони, якщо зупинять постачання зброї для військових України, то є шанс, ну, їм зробити якийсь прорив, але захопити Покровськ дуже важко, в них не вийде. І тут виходять карти, що буде закриватись небо, що обстріли рашисти скоро не зможуть чинити Покровська. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще якісь наміри агресивні. Більше хочуть домовитися. Да, вони хочуть вийти, домовитися, щоб е, зупинити вогонь, чи якимсь чином переговори вести, але це не треба погоджуватись на переговори. Скажіть, вищі сили, допоможіть.
А, вони просто хочуть зробити перерву, щоб потім знову атаки йти наступати на Покровськ. Заперечую, убираю всі негативні дії, плани, руйную рашистські. Одвертаю на віки вічні <clears throat> росіян від Покровську, відсікаю, повертаю їм назад весь негатив, біль, сльози і страждання. Повертаю назад рашистам. Більше не можуть наступати на Покровськ, повністю втрачають всю свою силу. Військовий потенціал більше немає. Чим і ким наступати, тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Буде так і так буде. Одвертаю на віки вічні росіян від Покровська. Буде так і так буде. Більше не мають змоги рашисти наступати на Покровськ. Одвертаю на віки вічні. Отсікаю. Прошу вищі сили, допоможіть. Захистіть усіх військових України, цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть від наших військових. Перекриваю. На Покровському напрямку цивільних людей, українців одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни і гранати, і уламки, і кулі. Поверніть назад рашистам, хай їм на голову це все впаде, їх нищить, буде так і так буде. Більше не можуть рашисти наступати, тікають, лякаються, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на перемогу і знищення рашистів на Покровському напрямку. Більше немає змоги у рашистів наступати, повністю знищується вся армія Росії, що наступає на Покровськ. Буде так і так буде. Повертаю назад все лайно, що чинили рашисти. Всі біль, сльози і страждання тому, хто дав наказ, хто його виконав. Назад вертаю. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так, ще хочу подивитися Курахівський напрямок. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є якісь перешкоди, що заважає знищити росіян, що наступають на Курахове, на Курахівському напрямку.
Ситуація буде е, виправлятися. Сюди має е, підкріплення. Те, чого не вистачало, зараз надходить зброя. Заперечую весь негатив, убираю. І прошу Верховного суда для рашистів, поверніть росіянам, що наступають на Курахове, всі біль, сльози і страждання, весь негатив. Повертаю назад всі смерті, катування, негатив, агресію. Повертаю назад росіянам, тих, тим, хто чинили наступ, надавали наказ, чинили обстріли, все їм назад вертається. Буде так і так буде. Весь біль і страждання повертаю назад в Росію, всю війну одвертаю від Курахова, повертаю в Росію. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, одвертаю, отсікаю росіян від Курахового, тікають, лякаються, самі себе вбивають, більше не можуть наступ чинити. І прошу вищі сили допомоги для наших військових, цивільних людей. Захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони. Вибухову хвилю прикриваю, міни, гранати і уламки одведіть, одверніть від наших військових, від цивільних людей, українців, поверніть назад тим, що дали накази на наступ, тим, що виконують ці накази. Хай їм на голови це впаде, їх нищить. Буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим Україні, України на перемогу. На Курахівському напрямку надходить вся необхідна зброя, відкривається шлях і перемога над рашистами, де буде повністю знищена вся російська авіація, військова авіація, більше не можуть обстріли чинити, і вся артилерія рашистська також знищена. Буде так і так буде. Негатив повертаю назад. Всі біль, сльози, страждання і смерті катування. Все назад вертаю, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я завершую. Дякую всім за увагу і до зустрічі!